Виконуємо номер 31 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8. Інтегрований курс», частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. Знайдіть значення виразу, використовуючи властивості степенів. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Подамо 81 як четвертий степень числа 3. 3 на 3 – 9, 9 на 9 – 81. Подамо 27 як куб числа 3. Ну, а тепер використовуємо властивості степенів. При діленні степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. 9 відняти 4 і відняти 3. 9 відняти 4 – це буде 5, і 5 відняти 3 буде 2. 3 в квадраті – це буде 9. Подамо число 1000 як куб числа 10. Подамо число 100 як квадрат числа 10. Тепер підносимо степінь до степеня, показники перемножаємо і множимо два степені з однаковою основою, показники додаємо. В чисельнику буде 3 додати 7, в знаменнику 10 помножити на 10, 2 на 4 у восьмому степені. 10 буде в десятому степені, 3 додати 7 – 10. І тут показники степенів додаємо. 1 додати 8 буде 9. Ну і тепер ділимо. Буде 10 відняти 9, це буде 10 у першому степені або просто 10. Добуток степенів запишемо як степінь добутку. 0,25 помножимо на 4 і піднесемо до сьомого степеня. 25 помножити на 4 – це 100, і відокремлюємо дві цифри комою, це буде 1. 1 сьому степені дорівнює одиниці. Четверте завдання. Подамо число 16 як квадрат, як четвертий степень числа 2. 2 на 2 – 4, 4 на 4 – 16. Дужка не потрібна. А потрібна ж ще четвертий степень ще. Подамо 8 як 2 у кубі. При піднесенні степеня до степені показники степенів перемножають. Буде 2 в 16 степені. Знизу 3 на 5 в 15 степені. Ну а тепер при діленні двох степенів з однаковою основою показники віднімають. Отримаємо 2 в першому степені або просто 2. Номер 31 із розділу «Повторюємо алгебру за 7 клас» підручника «Алгебра 8» та «Математика 8» виконано.